Так, що там, пішов процес? Е, так, на обзорі зараз сливочка. Будемо обрізати. В тому році я її обрізав. Подивимося, що я в тому році нарізав і як я буду її зараз в цьому році різати. Е, слива, як і всі плодові дерева, е, люблять е, дуже багато світла, сонця. Буде сонце, буде світло, не буде хвороб і буде максимальна йти закладка врожаю. Що таке врожай? Зараз ми все покажемо. Де знаходяться квіткові бруньочки, щоб ви розуміли, коли при тому, як будете різати. І які гілки, і як правильно різати. Дивіться, там тако хорошо видно, як гілки розташовані, да? Да. Дивіться, в тому році, ось, якщо було, тако ближче, може, будь ласка. Ось були, е, це в тому році я її обрізав і в цьому році. Були ось звідси росли просто доверху гілки. Тут, тут, тут і тут. Моя і звідси ще росла одна. Тут я вирізав під ноль, зрізав взагалі без пенька. Ці гілки я попереводив, ось можна побачити, ось на такі о, свого роду клики. Раз, ось два. І тут я зробив перевод, ось, ось такий зробив. Поняли? По однорічному пагону я так рубанув. Все, я їх розвів. Що нам дала е, ця обрізка? Вона нам дала хороший доступ сонця, бо я звідси вирізав гілку, яка затіняла це все. Ми маємо в цьому році вже на багаторічній деревині ось такі коротенькі, бачите, коп'єца, списики. Це вони всі такі йдуть, це все плодові, плодові навантаження на ваші гілки, це все плоди. Будете мати хорошу сливу. Після цього зрізу, як я перевів ось сюди, на цю гілку, і тут я її прирізав, воно нам дало один пагін однорічний і другий пагін однорічний. Пагони на сливці однорічні, такі ох, е, слабенькі, слабенькі, видно, да? Вони, як правило, такі в кінці з загостреними брунячками. Це теж плодові. Якщо вона вам не заважає і не затіняє крону, ви її залишайте. А ось цю грубу, яка пішла, ви обрізаєте на, ну, десь на, ну, не знаю, на сантиметрів десять-двадцять. Ось так. Все, ви зріз зробили. Що таки нам зріз дасть? А я вам зараз покажу. Будь ласка, сюди підійдіть. Ось. Мій помічник тако. Ні, ні, ближче, ближче, будь ласка. Ось, дивіться, по однорічному пагону був зроблений зріз. Ось тут клоц, зрізалось. Що нам дало? Ось в цій частині приблизно двадцять п'ять сантиметрів активізуються ростові і плодові бруньки. Воно нам дало коротенький список. Звичайно, він значить з плодовими. Коротенький список і коротеньку таку гілочку. Вона теж горизонтальна і теж плодовими закінченнями. Такі гостренькі брунючки — це є плодові. Бо ті, що які з листочками вегетативні, вони такі маленькі, дохлі, притухлі такі, поняли? Все, воно нам дало, і в нас є один пагін однорічний. Що ми робимо? Звичайно, вибираємо бруньку, яка дивиться сюди.
Щоб не, не затіняло, і ми на неї прирізаємо. Все, можна сказати, ця гілка вже обрізана. Нас нічого тут не заважає, для того, щоб хорошо розвивалися і наливалися наші майбутні плоди. Якщо у вас є на цих гілках гілки другого порядку, ось так як тут, можете одну забрати, на більш коротшу перевести. Далі. Є в нас гілка, теж подивіться, що роблять, що означає прирізати по однорічному пагону. Всі, дивіться, від самої основи, ви бачите, от видно, он ближче, будь ласка. Ось, тако видно, да? Видно, такі вони гостренькі всі, бачите? Гостренькі такі бруньочки, ось так, ось так, ось так, ось так, ось такі, ось, ось, бачите? Оце все є аж від основи і аж до самого закінчення, все в плодах. Щоб ви поняли, тут все буде в плодах. Коротше, буде як клавіші на піаніно, щоб ви розуміли, яка густина буде навантаження тут. Но нам цього, якщо ми це все залишимо без е, корекції, то воно нам відплодоносить, ми получимо горох і, і, і що? І нічого, і на, на наступний рік такої краси не буде. Для того, щоб, щоб все було чудово, ми що робимо? По-перше, ми е, розробляємо, прирізаємо однорічки наші. Тут я цю вирізав взагалі, а тут я такий кличок маленький зробив. Все, можемо, в принципі, це лишити. Можете розрідити трошечки. Якщо у вас є такі списики, можете його там вирізати взагалі. Розрідіть чуть-чуть, не жалійте. Е, дивіться, якщо у вас є ось таких два е, пустило жировика. Я завжди кісточкові, та я більшість дуже дотримуюсь принципу цього обрізки на пеньки. Тому що особливо на, е, на кісточкових, самі розумієте, що клей тече, рана не загоюється, і ви потім не знаєте, що робити. Тобто, якщо ми зараз ріжемо під ноль, тут лишиться рана. Замастити можна якимось садовим варом і все. Ну, в мене такого всього немає. Через то я собі краще зроблю ось такий пеньочок тут. Бачите, раз і два. Воно як почне загоюватись, воно ось десь п'ятдесят процентів підсохне цих, цих пеньочків і чудово саме себе загоїть. І ми ще звідси на цих пеньочках ми ще будемо мати якийсь певний врожай. Тобто, ось давай ще розберемо ось цю гілку. Дивіться, у нас є гілка, ось теж була зрізана, на неї всього багато. Дуже все просто. Коротенькі ми залишаємо, переводимо бічні гілки другого порядку, можна просто перевод робити без укорочення. Ось. Ось перевів сюди. Е, ця пішла туди. Угу, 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 угу. Дивіться, я, значить, вибираю більш горизонтальну гілку, я цю забираю з переводом на ось цю однорічну і її перерізаю. Все, ця гілка теж готова до своєї До своїх трудів. Тут ми що робимо? Забираємо, щоб сонце попадало на пеньочок. Зверніть увагу, на пеньочок. І тут вибираємо, куди нам треба, щоб воно дивилося. Нам потрібно, щоб дивилося воно туди. Значить, це сухенький, бачите, оцей сухенький пеньочок, ми його зараз забираємо. Значить, воно хай собі дивилось суха. Роблю ось такий пеньочок, а цю гілку я вже прирізаю ось тут в кінці, щоб пішли розгалудження, і вона теж завантажувалась. Ось так, в принципі, ми і працюємо.